На друге позачергове засідання двадцятої сесії Канівської міської ради восьмого скликання прибуло сімнадцять депутатів на даний момент. Бортник, служба, Зубко, відрядження, Леонова, професійна зайнятість, Воюцька, також е, професійна зайнятість, Корнієнка, якась поважна причина. І Штейман так, да, також професійна зайнятість, тільки що подзвонив. Які будуть пропозиції у депутатів щодо початку нашого сьогоднішнього засідання? Розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Таким чином, друге позачергове засідання двадцятої сесії Канівської міської ради оголошується відкритим.
Для ведення засідання сесії нам необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у складі трьох осіб, персонально з кожної фракції. Е, Слуга народу. Ні, відсутня.
Відсутня. Європейська солідарність.
Європейська солідарність, будь ласка. Партія Зелених. За майбутнє. Інших пропозицій не буде? Прошу проголосувати за персональний склад секретаріату нашого сьогоднішнього засідання. Хто за? Проти? Утримався? Будь ласка, займіть свої місця. Чи є у когось потреба оголосити запити і звернення, будь ласка? Запити і звернення. Ніхто? Ніхто не бачить. Порядок денний вам відомий. Які будуть пропозиції щодо затвердження порядку денного?
Цілому.
В цілому. Прошу проголосувати в цілому поіменно за, за затвердження порядку денного. Прошу голосувати. Хто за?
Бакум Сергій, Бортник Анатолій, Водянов Сергій, Воюцька Олена, Голда Надія, Зубко Василь, Капітан Єлизавета, Кекух Тетяна, Коляда Олександр, Кононенко Іван, Коржов Володимир, Корнієнко Олександр, Леонова Оксана, Майстренко Михайло, Маланчев Євгеній, Огороднік Віктор, П'яткова Оксана, Радченко Олена, Ренькас Тетяна, Ткаченко Сергій, Тулевітер Вадим, Хоменко Віктор, Штейман Олександр, Якименко Сергій, Ренькас Ігор.
За.
За.
вісімнадцять за. Порядок денний затверджено в цілому. І переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Канівської міської ради. Будь ласка, Аліна Георгіївна.
Доброго дня, шановні. Ну, перше, с- с- вибачаю, що ми вчора скинули вечором рішення, тому що працювали з усіма установами і світла нема. Всі чекали е, цих рахунків від тепломережі, від водоканалу, щоб з- о, вже оприділитися, що кому ще треба доплатити, де яка стаття не вистачає. Це по інших. От. А так, то ми для вирівнювання видатків, які зложилися на сьогоднішній день, уточнюємо бюджет наш на сім мільйонів. І того у нас буде загальний наш фонд триста дев'яносто п'ять мільйонів двісті вісімдесят дев'ять. Е, з чого в основному це освіта. Ну, ви знаєте, я, коли ми була можливість тут з трибуни, то говорила і на комісіях, що в нас в освіті не вх-, не вистачало зарплати, ми її не повністю заложили. От, е, виплати, ще держава трошки помогла. От, значить, чотири мільйона з половиною, соцзахист, мільйон шістсот, е, мільйон триста вісімдесят – це матеріальні допомоги, які вчора збиралася комісія до п'ятдесяти. От, е, також, е, це є. І сто п'ятдесят тисяч там, ну, теж буде рішення по слуховому апарату, значить, мільйон шістсот, не сто шістдесят, Коляда тут не бачу. Мільйон шістсот, я просчитала, в мене арифметика не сходилась на комісії. Школа мистецтв триста тисяч, двісті шістдесят вісім, чотириста з них зарплата, там не хватає трошечки. Терцентр так само двісті тисяч, сто вісімдесят три зарплата, електроенергія. І перевезення чотириста тисяч на грудень місяць. Це теж захищена стаття, яка в нас не була запланована. М, А це решта все внутрішні перекидки по всіх головних розпорядниках. Ну, вну-, внутрі вони собі, ну, не вони собі, а згідно, е, рахунків, згідно очікуваних, перекидали, зводили, бо я так думаю, що, мабуть, по двадцять четвертому році остання сесія, що ми вже, якщо, не дай Бог, ще щось виплине, тоді можна і виконкомом зробити, якихось там сімдесят гривень кудись перекинути. А так оце у мене все. Прошу запитань.
Будь ласка, питання до Галини Георгіївни. Бюджетна комісія розглядала.
За.
Нема?
Нема зауважень.
Проект рішення номер один ставиться на голосування поіменно в цілому. Прошу голосувати.
Бакум Сергій. Бортник Анатолій. Водянов Сергій. Воюцька Олена. Голда Надія. Зубко Василь. Капітан Єлизавета. Кекух Тетяна. Коляда Олександр. Кононенко Іван. Коржов Володимир. Корнієнко Олександр. Леонова Оксана. Майстренко Михайло. Маланчев Євгеній. Огороднік Віктор. П'яткова Оксана.
За.
Радченко Олена. Ренькас Тетяна. Ткаченко Сергій. Тулевітер Вадим. Хоменко Віктор. Штейман Олександр. Якименко Сергій. Ренькас Ігор.
За. вісімнадцять за. Рішення прийнято. Слідуючий проект рішення. Голда заявила про конфлікт інтересів. Е, проект рішення номер три. Тобто е, рішення два.
Два.
Про надання одноразової грошової допомоги. А де Тетяна Павловна?
Про надання одноразової грошової допомоги Костюченко Тетяні Васильівні. Я думаю, що ви всі читали, всі знаєте. Матеріальна допомога на, е, для придбання слух, двох слухових апаратів її сину, який отримав травму, контузію і втратив слух. Е, Інститут, е, Національний інститут е, провів дослідження лабораторні і е, рекомендував йому придбати. Ну, там прописано все. Це все є, документи подані. Прошу підтримати.
Проект рішення номер два. Є якісь питання, доповнення? Якщо нема, ставиться на голосування проект рішення номер два. В цілому поіменно.
Бакум Сергій. Бортник Анатолій. Водянов Сергій. Воюцька Олена. Голда Надія. Зубко Василь. Капітан Єлизавета. Кекух Тетяна. Коляда Олександр. Кононенко Іван. Коржов Володимир. Корнієнко Олександр. Леонова Оксана. Майстренко Михайло. Маланчев Євгеній. Огороднік Віктор. П'яткова Оксана.
За.
Радченко Олена. Ренькас Тетяна. Ткаченко Сергій. Тулевітер Вадим. Хоменко Віктор.
Штейман Олександр. Якименко Сергій. Ренькас Ігор.
За. вісімнадцять. Рішення прийнято. Слідуючий проект рішення номер три.
Нема таких два. Е, Вчора в нас відбулася комісія, було тридцять дев'ять заяв е, на матеріальні допомоги, тридцять вісім задоволено, е, ну, задовольнили, е, значить, це мільйон триста вісімдесят тисяч. М, Ми їх в бюджеті прийняли, і оце, будь ласка, проголосуйте.
З ким?
Списки всі є. Ми кожну заяву в комісії розглядали окремо, читали, що хто писав, десь приблизно підсчитували і так надавали матеріальну допомогу в своїх кошторисних призначеннях.
Комісії питань ніяких не було? Зауважень? Бюджетна комісія? Не було. Проект рішення номер три ставиться на голосування поіменно в цілому. Прошу голосувати.
Бакум Сергій. Бортник Анатолій. Водянов Сергій. Воюцька Олена. Голда Надія. Зубко Василь. Капітан Єлизавета. Кекух Тетяна. Коляда Олександр. Кононенко Іван. Коржов Володимир. Корнієнко Олександр. Леонова Оксана. Майстренко Михайло. Маланчев Євгеній. Огороднік Віктор. П'яткова Оксана.
За.
Радченко Олена. Ренькас Тетяна. Ткаченко Сергій. Тулевітер Вадим. Хоменко Віктор. Штейман Олександр. Якименко Сергій. Ренькас Ігор.
За. вісімнадцять. Рішення прийнято. Слідуючий проект рішення номер чотири. Прийняття в комунальну власність е, е, транспортного засобу.
Канівської міської
Два е, рішення, які тільки що прийшли ще раз пакетом.
пакету.
Е, нема ніяких за- е, тобто запитань до всіх. Нема, так? Да?
Два.
Тоді е, поступила пропозиція проголосувати рішення номер чотири, номер п'ять пакетом. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Заявлю про конфлікт інтересів по цьому питанню.
Понял.
А я
Проти? Утримався. Дякую. Е, Маланчев заявив про конфлікт інтересів.
Ото червона машина, то одна з них, да? Оце стоїть.
Да, це тепломережі, і сліду... а той поїхав, він дуже великий, півплощі займає. Поїхав до Шацького вже сміття грузить. Правда, там вчиться місяць треба, мабуть.
Бо там стільки кнопок, як в космічному апараті. Добре. Ставиться на голосування поіменно в цілому проекти е, рішень чотири і п'ять.
П'ять.
Прошу голосувати.
Бакун Сергій. Бортник Анатолій. Водянов Сергій. Воюцька Олена. Голда Надія. Зубко Василь. Капітан Єлизавета.
Орієнтуємо.
Кекух Тетяна. Коляда Олександр. Кононенко Іван. Коржов Володимир. Корнієнко Олександр. Леонова Оксана. Майстренко Михайло. Маланчев Євгеній. Огороднік Віктор. П'яткова Оксана.
За.
Радченко Олена. Ренькас Тетяна. Ткаченко Сергій. Тулевітер Вадим. Хоменко Віктор. Штейман Олександр. Якименко Сергій. Ренькас Ігор.
За. сімнадцять. Рішення прийнято. А Маланчев що, не голосує?
Ні, в нього конфлікт же.
З ким?
Невідомо.
З німцями. Депутати і присутні, питання порядку денного вичерпано. Друге позачергове засідання двадцятої сесії Канівської міської ради восьмого скликання оголошую закритим. Слідуюче засідання планове, якщо не що, чого чергове, якщо чогось не трапиться, двадцять четвертого дванадцятого.
Чергове.
Так треба по е, Галина Георгіївна просить, щоб так відбулося.
Бюджет.